Друзі, всім привіт! Ви просто не повірите, що зараз буде. Я також це не вірю, але зараз буде кар'єра за гравця, кар'єра за Крістіана Шевченка. Сьогодні ми, до речі, змінили позицію для нашого головного героя. І що з цього вийде, ми зараз побачимо в цьому випуску. А перед початком цього випуску я хотів би вас попросити підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, що ви все-таки очікуєте, можливо, від цієї кар'єри, тому що гра вже трішечки завершується. І, звісно ж, попросити вас підписатись на мій телеграм-канал, він десь, він десь тут зараз вилетить вам. Звісно ж, я вам хочу ще побажати приємного апетиту, якщо ви їсте, приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Так, друзі, ну що ж, як ви можете замітити, що серед страйкерів ви не, ну, не можете наблюдати нашого головного героя Крістіана Шевченка, тому що він став лівим вінгером. Ось так от, рейтинг на один пункт впав, звісно ж, але все ж таки це не кінець, це тільки початок. Хлопчику вісімнадцять років, буде ще рости і рости, тому зараз будемо дивитися, що там за конкуренція в нас на лівий фланг. Тут я бачу і Деніса в оренді з Ноттінгема, і Мартінса в оренді з Удінезе. Ну, то таке. Нас це не цікавить, тому що ми сильні. І перший сьогодні матч буде проти Лідс Юнайтед в Чемпіоншипі. І, до речі, Лідс Юнайтед займає першу сходинку в цьому турнірі, йо-майо. І нам потрібно тільки перемагати. І, до речі, дебют на лівому фланзі. Відразу в основі. Поїхали. О-о-оп-оп-оп-оп, дивіться, дивіться, наш головний герой уже на лівому флангі, він правша, до речі. Це флешбеки з моєї ігрової кар'єри, коли я колись грав. А тим часом було б дуже небезпечно. Так, Шева приймає. Шева приймає. А тут що? Тут на дриблінгу, на дриблінгу. Е, дриблінг такий, що просто дупа. Ти ж виграєш? От дивіться, ну, нема ніякої не боротьби, нема ніякого не дриблінгу, ніхера. Виграти. Да, виграли. Але тільки не ми. нуль один. О, ти козьол. Вон отсюда. Я погано граю, а команда ще гірше. От, ну, от вам і все. От ми, ми, значить, знаходимося в тій команді, в якій ми повинні знаходитись. Я перший матч граю, але в мене вже нема бажання грати за цей Вотфорд. Тупу кар'єру зробили, не можна нікуди не перейти, нічого взагалі. Друзі, А Шевченка ще й замінили. Клас. Так, друзі, дуже давно цього не було, але майже шістнадцять турів пройшло. Вотфорд на одинадцятій сходинці. Ми граємо проти Саутгемптона, який на дванадцятій сходинці. І якщо ми виграємо, ну, мінімум ми піднімемося на десяту сходинку. До першої нам ще й тердир, взагалі Лідс відірвався. Але в нас дуже супер загвоздка в тому, що ми програємо нуль один і Шева виходить тільки на заміну. Бомба! Шева вийшов на заміну, ще й вийшов на правий фланг. Давайте, давайте, я ще й вийшов. Ну як я? Майже я. І ми пропустимо. От бомба буде. Від воріт? Супер. Ну, правий фланг, це ж не наш фланг. Ну, добре, якось то будемо з цим боротися. Ух, як віддали! Але толку з цього, як цей рагуль. Оп. Оп, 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 штрафний, штрафний. А, а можливо, Шевченку дасте вдарити, ні? А карточку? Лисий? Ні. Е-е-е. Лисі нам не товариші. О, тут, ой-ой-ой, ти шо? А, зрозуміло. Ніхера собі. Ніхера собі. В нас є такі гравці, що такі голи завалюють. Ого! Ого! Ви просто подивіться. двадцять два метри. З лівої ноги. Ух! Оце дав. Оце, слухайте, ніхера собі. Оце один один. Там від поперечини навіть. До речі, дуже хочеться відмітити все-таки Крістіана Шевченка за те, що він все-таки заробив же цей, заробив цей штрафний. І завдяки цьому забила команда гол. Добре, віддав же, віддав же дуже добре. Оце, а ні, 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 ну як ти не забив? А тут все, тут кінець матчу один один. Дякуємо. Так, друзі, у нас міжнародний, то, міжнародна товариська зустріч проти збірної Ірландії. Шева в основі, Шева Джуніор, але я не буду грати ці товарняки. два нуль, все одно перемагаємо. Шевченко отримав жовту карточку. Клас, хоч чимось відлічився, але два нуль перемога. Але, блін, але Шевченко пропускає матч проти Лестера, дуже важливий матч, і ми його пропускаємо. Але один один, ну, начебто і не погано, але і не найкраще. Так, друзі, знову товарняк. Мудрика вже відіпхнули на правий фланг, тому що тут прийшов син Андрія Миколайовича Шевченка. Тільки коли він буде давати результат, це Довбик забив. два один програємо Катару. От Клас, оце дав результат. Ну, от так от виходить, що другий матч поспіль ми пропускаємо за Вотфорд. Матч проти Хаддерсфілда. два два. Ну, ми два матчі пропустили, дві гри зіграла наша команда в нічию. Друзі, знову, знову ж таки, Крістіан Шевченко виходить на заміну. До речі, наша команда програє нуль один, і в нашій команді ще є червона карточка. У мене складається таке відчуття, що ми коли перейшли на другу позицію, то в нас кар'єра пішла по одному просто місцю. Ну, от дивіться, навіть команда не грає, коли ми на ото. Коли ми граємо зліва, команда наша не грає взагалі. Взагалі кожен виніс, кожне все розігрування, кожен пас, це просто в нас не проходить. Зато в них все, дивіться, залітає просто. Та дай мені, дай, дай, я ж нажимаю, дай! Урод ти! Фу. Як далі знаходиться в цій команді, я не знаю. Знову, ну, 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 це йо. Друзі, знову ж таки, що? Крістіан Шевченко виходить на заміну. І знову ж таки, що? А знову ж таки наша команда програє один нуль. І ще й не забили пенальті. Ну це просто бриліант. Ну, можливо, тут, ну це ж також наші отой переслідувачі, наше все, ну, нас, нас не менше. І туди його. Ух ти, ух ти, потрох такий. А я ще так дивуюсь, чому ми виходимо на заміну і ми весь час програємо. А ось воно, ось воно чому. От дивіться, ось воно чому. Тому що нам залітають такі от голи. два нуль, добрий день. Можливо, і... Опа! Опа! А можливо і ні, два один. Nice гол! Яка обрізочка від Сток Сіті. І Шева її реалізує. Дивіться, ну от, от, от знову зависло табло. Це, це прикол чи, ну... Що це таке? Ну я не розумію. Ну як так? Єй, б**, ви такі бабки рубите, ви. Ти як? Ти зняв? Ти просто зняв м'яч з ноги. А чому наші захисники так не вміють? Алло? З лівої! Ні, ні, ну як, ну як, ну, ну як це можливо, ні? Ще один шанс. Відбувається. Прямо зараз. Прямо зараз. І туди в дальню, ну, ти, лисий, хто ти? Яка ж тільки образлива просто поразка. Це я не можу передати словами вам. Я от, я от його розумію. сімдесят сьомий рейтинг. Сюди його. О, друзі, нарешті, нарешті наш Шевченко Джуніор виходить в основному складі на матч проти Вест Бромвіча. До речі, Вест Бромвіч іде дуже все-таки високо по турнірній табличці. Ну що ж, дорогенькі, побачимо, що вартує наш Миколайович. Ну, який Миколайович? Андрійович, звісно ж.
в стартовому складі. Ой-ой-ой. Дай же! Ну ти... Сюди, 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 Шева, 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 Шева! Сі! Дуже добре, дуже добре. Це ще плюс один гол в копілочку до контракту з Міланом. Ой, як тут просто... О, дивіться, ну в нього трішечки, трішечки, ну, залишилось оцього чуйки, оцієї центр-форварда. Ну, трішечки, трішечки все ж таки передалось від батька. Я б ото, я б вам би збрехав би, якщо б сказав би, що це був би звичайний гол. Але це не так. Це дуже-дуже важливий гол для Крістіана. Це прям мега важливий гол. І дуже важливий гол для самої команди, для Вотфорда. Це безперечно. Так, а, ну а зараз наша команда, як ото казав колись мій тренер, качає шарика. От і докачались. Так, а цей шостий номер, що бив тоді штрафний, це все-таки лівий захисник, да? Оп, голкіпер спокійно. О, у нас новий голкіпер. Ну як новий? Він у нас і був, я думаю, просто не відстоював попередні матчі. Так, спокійно, спокійно. Оп, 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 оп. Е, як так бити, то на... Мені дуже цікаво, просто дуже цікаво, чи приймають все ж таки сина Андрія Шевченка, Крістіана Шевченка, всерйоз все-таки в світовому футболі. Я то думаю, ми встигнемо дізнатися це все по нашій кар'єрі, але ж, ну, коли вісімнадцять років сину легенди, то вже ж потрібно, щоб якісь клуби такі вбирали, брали на око нашого лівого вінгера. А поки, поки беруть на око нас. Я не можу, алло, давайте зупиніть, зупиніть її, зупиніть, зупиніть. Давай, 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 давай. Ні. Добре, виграв вже. Добре, ще раз виграв. І ще раз виграй. От супер. Ну виграйте, виграйте, будь ласка. Ну, ну, б***. Фух. От диви. Б***. Це ще й штрафний наші ворота. Ви що, дебіли? Що ви робите? Алло? На нах. Знову тут. Один-два. Програємо Вест Бромвічу. Ну це срака. Так, друзі, розпочався матч проти Блекберна от таким от От таким от, блядь, моментом. Спокійно, спокійно відіграй. Молодець. О, дорогенький, жовта карточка, сто відсотків. Да. А цей щас випендюре на другу половину, і ми програємо цей мо-, м, а, ще м'яч даже в нас. Так, спокійно, потрібно, потрібно зрівнювати ще в першому таймі. Ну, у нас є все, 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 все є для цього. Ну, крім, крім добрих пасів. Ну, це просто тут. Та! Ану, ану, що скаже система по голам? Ди... О! Хо-хо-хо! Куди ти? Що? Це просто немає питань. Це кращий гол просто року. Але як, як ми зрівнюємо рахунок? Як зрівнюємо рахунок? Як Крістіан забиває гол? Ну, друзі, цей гол, напевно, блін, все-таки буде сперечатися з голом Андрія Миколайовича Шевченка в грі проти Ювентусу, який він тоді забив Джанлуїджі Буфону. Цей гол також неймовірний. Ну ні, один-один. Фу, але як ми зрівняли? Це просто... Так, друзі, наступний матч, як ви можете бачити, проти Брістоля. Це також наші сусіди. Це також наші сусіди по турнірній таблиці. Але ми зараз не в дуже добрих таких кондиціях. О, дай Боже терпіння дограти цей сезон якось, то дограти в цій команді ці матчі. Це просто ж ну неймовірно. Пейс, то буде, як ти вирипив, ти урод! Це що було від, блін, Андрійовича? Я не розумію, це як? Вау! Він просто обікрав суперників. О-хо-хо-хо! А який це гол? Який це гол? Шева. чотирнадцятий, сюди його! Невже, невже це буде перша перемога в цьому випуску? Ого! І ще й з дублем, з дублем Андрійовича! Вау! Не то нажав, ну, два нуль! То, що я не то нажав, то нічого не ото. Нічого, нічого. Не значить. два нуль перемога і дубль Андрійовича. Молодець. Друзі, друзі, матч проти Кардіфа на виїзді, наш склад трішечки втомлений, але я дуже сподіваюся, що ми зараз все-таки вирулимо цю гру і не дамо. Дуже цікаво. Вотфорд починає в білих, в білих футболках.
Цього давно не було, давно я цього не бачив. Побачимо, що воно з цього вийде. Пас, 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 пасюліки, пасюліки. О, диви, диви, диви. О, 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 блін. Ха-ха-ха. А це буде дуже добре, тільки не для нас, да? А ну дайте вгадаю. Ні, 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 ні. Ну, зараз буде свисток. Зараз заміна буде і нас замінять, а ні, нас не замінять. нуль нуль буде. Оце цікаво. нуль нуль. Так, друзі, а матч проти Ковентрі ми зіграємо. Зіграємо, напевно, один тайм, а там побачимо. Тому що команда зверху. Шева, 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 Шева. Відразу, відразу бере, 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 бере. Що він бере, я не знаю. Ну, дуже виходить погано. Максимально погано, ще й провалюється наш лівий захисник. Я не знаю, яка тактика стоїть. Але цієї тактики явно не потрібно триматися. Але, але наш голкіпер тримає все. Поки що цей перший номер доволі таки непогано виступає за нашу команду, я вам хочу сказати. Друзі, стаміна дуже маленька, тому що я думаю, що перший тайм ми зіграємо і все. Бо наступний матч дуже важливий буде. Наступний матч буде в Кубку Англії вже, до речі. І нам Кубок Англії все-таки більш, все-таки якось то більше там перспектив буде, чим в чемпіоншипі цьому. Дивіться, а що він зараз може зробити? А, а не тільки може зробити, а він це й робить. Oh my God. Який гол забиває Андрійович? Ти що, просто ой. Скільки захисників на швидкості пройшов, забрав м'яч, забив. Ну, просто молодець. Так, от все, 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 заміна. Дякують Крістіану Шевченку. І подивимося, як команда закінчить цей матч. один один. один один. Охари забив. От так от. Лайк. Так, друзі, матч-дей, матч Кубку Англії. Вотфорд проти Вулверхемптона. У нас трішечки все-таки склад відновився, я маю на увазі по фізичній формі. І тому ми будемо зараз боротися, боротися за прохід в наступний раунд. Це нам дуже-дуже-дуже прям потрібно. Друзі, розпочинається кубковий матч. Ух ти, як Шева його розпочинає, який там фол, алло!
О, голкіпер на місці. Ху, блін, я, ну, у них так спокійно атаки просто проходять, я не знаю. Ну, типа, вони от розіграли м'яч від воріт і все, вони вже біля наших воріт і атаку свою завершують ударом. Він тільки що одинадцятий номер став, подивився і все. Тут просто, просто забити цей м'яч і все. І, і контролювати гру, ну якось то відбиватися, там, я не знаю, ну таке щось робити, але просто забити один. Один гол. Віддай вверх, ти придурок! Ну ти, ти, ти. Фу, боже, які нерви, які нерви просто з цією командою. Я просто не можу передати це словами. Ну, я просто в ахері. Буде перегравання. Клас. І так, друзі, то був останній матч на сьогодні. Сьогодні все, більш матчів не буде. Але, але зараз ми зараз з вами просто подивимося, на якій сходинці знаходиться наш Вотфорд. І подивимося, на якій сходинці знаходиться наш Крістіан Шевченко в списку бомбардирів. двадцять четверте, двадцять третє, ну таке місця. А де ми? О, а ми недалеко, ми на п'ятнадцятій сходинці. Все дуже класно, у нас дуже сильна, класна команда. До речі, наступний матч граємо проти двадцять третьої сходинки. Вони тільки один раз виграли. Пора б уже й другий раз виграти, правильно? Наша гра буде з ними. А хто має шанси вийти в прем'єр-лігу? Ковентрі, Мідлсбро, Норвіч, Вестгем, ну Вестгем, Вест Бромвіч, Лестер, як в реальному житті, і Лідс, також як в реальному житті. Так, друзі, а тепер от бомбардири. Тут дивіться вже ніхера собі скільки людей, але до хера матчів, слухайте, а де ми? Четверта сходинка п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, а де ми? Шева Жуніор, шістнадцять голів в двадцяти трьох матчах. Я не розумію, чому ми на першій сходинці, бо в Кеннона також шістнадцять м'ячів, але за вісімнадцять матчів. Незрозуміло взагалі. Так, друзі, от така от серія в нас вийшла з вами. <laughs> Доволі така не дуже активна в плані перемог, ну, але активна в плані голів. Який гол тільки забив Крістіан Шевченко від поперечини, там просто, що то, там, там, там просто неймовірно. До речі, друзі, що хотів би вам сказати, ця кар'єра дуже давно не виходила. Сьогодні вона вийшла. І якщо ви все ж таки хочете її продовження, то, будь ласка, десять лайків і буде продовження цієї кар'єри, кар'єри за Крістіана Шевченка. А на цьому я хотів би вам подякувати за перегляд, за ваш лайк, особливо за вашу підписку на мій YouTube канал. І, звісно ж, я з вами не прощаюсь, я вам кажу на все добре. Ми скоро з вами зустрінемось. Бережіть себе.